Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про важливі речі. Про, наприклад, про те, чому полякам удається знайти добровольців українців в Польщі, а Зеленський не хоче очолювати мобілізацію в Україні. Давайте поговоримо про те, як закінчився або, скажімо так, які результати несе нам саміт НАТО. Давайте поговоримо про те, коли представники близькі до влади або лідери громадської думки розповідають про те, що треба домовлятися з Росією на умовах Росії, а влада на це не реагує ніяк негативним чином, фактично пасивно підтримуючи цю думку. От про це та інше будемо говорити сьогодні з народним депутатом України, екс-спікером Верховної Ради Дмитром Разумковим. Вітаю, Дмитро.
Добрий день.
Запитання зразу, яке, ну, стоїть, я би сказав, воно більш ніж м- руба. Це питання мобілізації. Тому що у нас постійні скандали з цим, у нас постійна ситуація з тим, що мотивацією не займаються. У нас постійна ситуація з тим, що всі кажуть, у нас є ухилянти, ніхто служити не хоче, вони всі хочуть за кордон. І тут з'являється неймовірна ситуація. Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський повідомив, що вже кілька тисяч українців-добровольців, які знаходяться в Польщі, записалися і зареєструвалися для участі в формуванні українського легіона, який підготує і повністю забезпечить всім необхідним Польща. Це офіційна заява. Він сказав, у Польщі ми починаємо готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. У нас налічується до мільйона українців обох статей, і кілька тисяч з них уже зареєструвалися для участі в цьому призиві. Багато хто з них справді хоче служити, але не хочуть бути відправленими в бій, не будучи належно підготовленими, навченими та екіпірованими, заявив Сікорський. Ну, це підтверджує всі соцопитування і, до речі, те, що я раніше теж казав, що українці готові воювати і захищати країну, але вони хочуть бути впевнені, що їх будуть навчати. І дивись, вони довіряють полякам і не довіряють Україні, бо Україна скаже теж, ми будемо вас навчати. Чому? Тому що в Україні немає інформаційної системи мотивації. Ми не бачимо загальнонаціональної кампанії по мотивації служби в З С У. Ми не бачимо довіри до того, що людей будуть навчати, а потім вони не потраплять до командирів ідіотів. От що з цим робити і чому Зеленський, до речі, який згідно закону, якщо я не помиляюсь, поправте мене, якщо я помилився, а він як президент повинен займатися питанням мобілізації. Чому він не очолює національну кампанію по мотивацію служби в армії?
Ну, тому що він не очолює цю компанію, так само, як і намагається перекласти будь-яку відповідальність, пов'язану з мобілізацією. Давайте е, не просто, щоб потім не сказали, от ти не любиш, ти... Давайте по прикладам. Перше, президент не підписував рік закон, за який проголосувала його ж монобільшість, про двадцять п'ять років. І рік він, майже рік він лежав в стінах Офісу президента для того, щоб не, не хотіли брати на себе політичну відповідальність президента і його оточення, ті п'ять-шість менеджерів, про яких він сам казав. Друге, президент не заніс законопроект про зміни до мобілізації, той, той, той закон, який називається от, про мобілізацію. Це, по-перше, неправда, тому що закон про мобілізацію був прийнятий двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і кожних три місяці він продовжується. А то були зміни, погані зміни, ми багато про це з вами говорили в, в ефірах, і а, підтвердження тому, що той закон абсолютне лайно, є те, що люди готові йти служити в ті бригади, які формуються за кордоном, довіряючи е, закордонним урядам більше, аніж своєму президенту, своєму уряду, своїй, своїй владі, а, і більше довіряючи нашим країнам-партнерам. Це те, про що ви сказали, коли згадували Сікорського і формування бригад в Польщі. Я насправді не є великим оптимістом в цьому випадку. Я думаю, що ну, таких бригад буде небагато, але тим не менш, це якраз і підтвердження того і повторення тієї ситуації, яка була у нас на початку повномасштабного вторгнення, коли не було влади, хтось поховався по бункерам, хтось повиїжджав на Західну Україну і там е, е, очолював героїчну оборону Закарпаття, е, Мукачівський котел, е, Чернівецьку облогу, Львівську і багато інших. Е, це так, як жартують наші з вами телеглядачі. І уряд туди повтікав. А люди тут об'єднувалися, йшли, величезні черги були і в Т Ц К для того, щоб доєднатися до Сил оборони України. Але потім пішло все не так. І пішло все інакше, тому що почали розповідати про два-три тижні. Це до того, що процес мобілізації, за нього несе відповідальність президент, але паралельно вони не займалися самою мобілізацією, не займалися агітацією людей, не, не формували резерви. Те, що, наприклад, пропонувала команда розумної політики. Я з перших днів казав, що не відправляйте людей, які прийшли до Т Ц К, що ви нам не потрібні. На той момент був потрібен кожний, тому що треба було шукати механізми, як їх готувати для того, щоб була ротація, для того, щоб був резерв, який ми могли б сьогодні е, забезпечити тих хлопців і дівчат, які вже понад два роки воюють на е, всіх фронтах, де дуже часто про владу нічого хорошого вже не почути. Але Вони цього не робили. Вони почали розповідати абсолютно дурну або взагалі зрадницьку мантру про два-три тижні. Розповідати про те, що от два-три тижні ми будемо на кордоні дев'яносто першого року, ще два-три тижні Ялта, після цього два-три тижні Москва, а там, глядіш, Урал наш. Але це абсолютно або безглуздий підхід, який розхолодив суспільство, тому що суспільство почало жити в і вірити в історію про два-три тижні. Ніхто не, не думав про те, що війна може затягнутися на роки, а вона вже затягнулася на роки. І замість того, щоб готуватися до важкої, затяжної, непростої війни, люди повірили в розказні Офіса президента, тому що це казали е, говорящі рти Офіса президента, е, фактично підлеглі президента, і тобто це була його позиція, яку він через них озвучував. І це означало, що суспільство е, почало вірити в швидку перемогу, і вони самі в це вірили, зараз ми про це теж поговоримо. І е, почали вірити в те, що і без них це відбудеться. Не так, як це було в перші дні війни, коли всі розуміли, що саме від тебе залежить, чи вистоїть держава, чи буде вона збережена, чи вона знищена буде, де не будуть жити ні ти, ні твої діти, ні близькі, ні мама, ні батько, ніхто. І будинка твого теж не буде, і роботи твоєї не буде, нічого не буде. Але історія в два-три тижні зіграла дуже погану роль в історії нашої держави. І за це теж треба буде відповідати. А далі почались історії, в які повірила сама влада, тому що вони на осінь готувалися не до війни затяжної і важкої, а почали готуватися до виборів, тому що вони весь двадцять другий рік жили в режимі виборів, потім е, планували на весну двадцять третього року вибори, потім на осінь двадцять третього вибори, потім на весну двадцять четвертого вибори. А потім, коли в двадцять четвертому році подивилися рейтинги, які є сьогодні, то зайняли абсолютно іншу позицію, що е, всі, хто говорять про вибори, це зрадники, забувши, що про це казали саме вони і готувалися до виборів саме вони. І е, фактично для них їх вибори і збереження влади набагато важливіше, ніж збереження держави, збереження українців, збереження е, нашого з вами майбутнього. Це, це об'єктивні реалії, в яких ми з вами живемо. Це не добре, не погано, верніше, це дуже погано, але ми просто маємо це знати і приймати як аксіому. Тому фактично сьогодні ми бачимо, що е, довіряють за кордоном українці не українській владі, яка Ні напередодні повномасштабного вторгнення хоч не хотіли виділяти кошти і займатися армією. Я хотів би нагадати, що президент розповідав, що якщо ми виділимо гроші на дороги, на армію, за що ж ми будемо будувати дороги? Потім його оточення розповідало, що ми не підривали мости, тому що думали, що там люди. Ну, я маю на увазі, що росіяни теж люди. Я не знаю, чим вони е, користувалися, коли приймалися рішення, і взагалі, чи це була просто помилка і абсолютний ідіотизм, коли вони е, так думали і так говорили, або це давалася змога якомога дальше пройти російським колонам. Я думаю, що на це відповідь ми також з вами е, з часом почуємо. І тут паралельно хотілося подякувати тим військовим, які не слухали владу, а робили те, що написано у військових книжках, знищуючи мости і не даючи змогу ворогу дійти, в тому числі до столиці і до багатьох інших міст, де, де сьогодні зберігається відносно спокійне і мирне життя. Відносне. Але повертаючись до е, того, що робила влада напередодні війни і що вона робить сьогодні, ви пам'ятаєте заяви Гетманцева, який розповідав, що патріотизм, е, між патріотизмом і математикою в торгівлі з Росією треба обирати математику, і багато інших е, історій, які фактично сьогодні вже намагаються забути і зробити вигляд, що їх не було. Але по факту вони були, і за них треба буде нести відповідальність. Щодо цих бригад, я би хотів трохи змістити наш з вами акцент не лише з наших партнерів, які готові вчити, навчати, готувати бригади, але й повернутися до українських реалій. Або українська влада, верховний головнокомандувач, Ставка взагалі відірвані від реалій і відірвані від того, що відбувається в країні, або вони відверто нам брешуть. Про що я зараз кажу? Я кажу про заяву президента про чотирнадцять бригад, які в нас сформовані, навчені, стоять, але їм не вистачає техніки і озброєння. Я впевнений, що і ви, і багато тих, хто з нас, нас сьогодні дивиться, спілкується, їздять по фронту, е- в когось близькі, рідні воюють. Ми також з командою розумної політики от намагаємось, як є час, поїхати до наших захисників. Там два тижні поспіль ми фактично їздили, мали відрядження туди і спілкувалися. Ключове питання – це нестача людей. Техніка навіть є, а людей немає. Є підрозділи, в яких до двадцяти відсотків на наповненість. По бригадам середня наповненість там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Я не відкрию тут велику таємницю, це про, про це говорять всі і це все розуміють. Якщо в нас стоїть чотирнадцять...
Пане Дмитро, вибачаюсь, я можу, я вже теж не буду теж розкривати таємницю, але я вчора спілкувався з побратимами, в них замість роти, а це дев'яносто людей, Вісім людей тримає позицію. Хоча всю цю смугу повинна тримати рота, а тримає вісім. І я кажу, а як ви тримаєте? Він говорить, дивись, проблема в тому, що ми сподіваємося, що окупанти, от я підібрав аналогію тому слову, яке він використав, окупанти нас не обійдуть. Бо якщо обійдуть, буде... Я кажу, гаразд, а людей то вам дають? Він каже, там привезли трьох непридатних, двох СЗЧшників і один такий, що краще б його взагалі ніхто не бачив. І я говорю, гаразд, а це все? Все. І тут я йому сказав якраз те, що ви кажете. А у нас там, говорю, бригади. Говорю, да які бригади? Що ми всередині ніхто не знаємо, що відбувається? Де ті бригади? Давно б вже їх їм поповнили всіх інших. Не вистачає людей, тому що ті, кого зараз мобілізують, їх тільки починають навчати. В кращому випадку, в кращому, в вересні ми їх побачимо. Це розуміють всі військові.
Ну, дивіться, навіть в цьому випадку чотирнадцять бригад, бригада складається від чотирьох до шести тисяч людей. Я не впевнений, що у нас з вами зараз є е, шістдесят тисяч людей, які б, п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, які б могли фактично стати до строю, поповнити ці бригади. А тому або президент, ну так, підбираючи знову слова, щоб не дуже вони ображалися, е, бреше, або це не, це просто нерозуміння Верховного Головнокомандуюча, в якому стані сьогодні знаходяться Збройні Сили України. І той героїзм, про який ви кажете, де дев'ять відсотків, навіть не двадцять, а дев'ять відсотків тримають смугу, яку е, має тримати сто відсотків, ну що рота це дев'яносто людей, то це якраз і є відповідь на наші з вами запитання. А сьогодні щодо поповнення, аналогічна ситуація відбувається по всім підрозділам, які знаходяться на фронті. Я не знаю, де там немає проблем з дронами. Я бачив ці відео в інтернеті, де окремі командири говорять, що в них цих дронів завались, не знаємо, куди дівати, все отримуємо, все, що нам треба. Не знаю по підрозділам, те, що я чую від командирів, від десяти максимум до тридцяти відсотків це те, що вони отримують від держави. Все інше вони або закуповують самостійно, або привозять волонтери, або солдати, офіцери самостійно купують собі це на бригади тощо. Але це точно не державна підтримка, верніше державне забезпечення, яке має бути. Тому по факту ми з вами маємо дуже непросту ситуацію на фронті. Я розумію, що сидячи в Києві, В бункерах ситуація абсолютно по-інакшому дивиться, але тоді хотілося б зрозуміти, чому, маючи чотирнадцять бригад, вони не направляються на підсилення фронту. Паралельно закладаються інші зради. Я думаю, що всі чули про бюджетну декларацію, така штука. Це те, як буде формуватися бюджет і критерії, показники, як, як вона буде виконуватись, що буде, ну, вважатися за виконання тих чи інших завдань на наступні роки. Вона на три роки формується до двадцять сьомого року. І фактично ми з вами сьогодні говоримо про те, що е, наше доблесне керівництво держави, вони зменшують фінансування армії, тому що вони закладають на наступний рік два і два мільярди, е, трильйони гривень, вибачте, а далі один і шість трильйона гривень. Тобто це означає, що грошей на армію буде виділятися менше. Я розумію, що в нас бюджет е, порожній, але він порожній здебільшого не тому, що ви не платите податки, а тому, що вони розкрадаються представниками влади безбожно під час війни. І це вже не корупція, це якесь мародерство, і іноді е, те, що ми бачимо, виглядає гірше, аніж рашисти, які е, напали на нашу з вами державу. І це навіть не мої слова, це слова наших захисників. Коли ми їздимо, спілкуємось, у них сьогодні корупція починає обганяти е, по важливості нестачу особового складу і війну як таку. Тому що вони говорять, що, що коли крадуть в тилу, то то крадуть в них.
Пане Дмитро,
Коли БЕБ, коли Де Бе Ер, коли всі інші, коли податкова, коли митниця ходять по колу, обілечують бізнес, який і так ледве дихає, і він вже не може донатити, закуповуючи мавіки і інші дрони, з одного боку, з іншого боку, він не може платити податки, і це б'є по забезпеченню Збройних сил України. Але для влади це, як завжди, порожнє місце, і для них набиті власні кишені набагато важливіші і є визначальною позицією в прийнятті рішень.
Дмитро, у мене до вас запитання. Ви сказали, що буде зменшуватися фінансування армії. Це можливо тільки в тому випадку, якщо влада вважає, що це буде не потрібно. Бо інакше треба тільки збільшувати, враховуючи інфляцію, враховуючи те, що обороноздатність армії, від обороноздатності армії взагалі залежить, чи буде існувати Україна, вони вважають, що з двадцять шостого року війни в Україні не будуть. Вони щось знають, вони щось планують, чи вони навіть не розуміють, що навіть якщо вони про щось домовляться, то треба зразу готуватися до наступної війни. А тож треба буде не зменшувати, а збільшувати бюджети на фінансування Збройних сил України. Бо тільки вони зможуть а, фактично протидіяти окупантам в разі того, що якщо Росія знову, навіть не якщо, а коли Росія знову нападе на Україну.
Ну, дивіться, всі ваші запитання логічні і правильні лише в одному випадку. Якщо ця влада пов'язує своє майбутнє з цією державою. Якщо вони після цього зібрали чемодани і швидко поїхали, то їм байдуже, скільки буде грошей виділятися на українську армію. Ну, давайте от пограємось в запитання. Да? Ви мені запитання поставили, а я вам і тим, хто нас дивиться, теж поставлю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи е, мають е, наші захисники отримувати нормальну заробітну плату, ну, утримання? Ну, я думаю, що відповідь очевидна, вона...
Вона лежить на поверхні сто відсотків.
Да.
Більше того, можна зекономити на чому завгодно, але на тому, хто забезпечує існування держави, економити не можна.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І я думаю, що кожен, хто нас дивиться сьогодні, він це розуміє. Він або вона розуміє, на відміну від президента, його оточення, Кабміну і Верховної Ради, я маю на увазі тої частини, яка складає владу або владі підголосовує. Чому? Тому що на наступні роки в цій же самій бюджетній декларації не передбачено збільшення мінімального утримання для наших з вами захисників, тобто двадцять сто. Це те, що отримує там рядовий солдат. Чому? Тому що е, ми маємо з вами розуміти, що в нас є інфляція. Ну, я думаю, що всі ходять по магазинам, всі бачать, скільки е, що коштує. Зараз ми маємо розуміти, що буде збільшуватись видатки ваших бюджетів, родинних бюджетів, тому що влада не змогла забезпечити е, енергоінфраструктуру, вона е, все розбомблено під дев'яносто відсотків е, генеруючих потужностей, окрім атомки. Паралельно з цим влада піднімає акцизи на паливо, а це вдарить не лише по вам, тим, хто їздить на машині, да, і там заправляється на заправці, а вдарить по кожному, навіть тому, хто цієї машини не має. Тому що збільшиться вартість а, доставки товарів. Половина, більша половина підприємств, я думаю, що не половина, а майже всі підприємства сьогодні працюють на генераторах. Тобто собівартість виробництва тих чи інших товарів і послуг буде суттєво зростати. Чому? Тому що, ну так, для бізнесу хай там сім гривень, да, коштує кіловат, а якщо він працює на генераторі, витрачає, ну, пускай, нехай там три літри, візьмемо ідеальні умови, інверторний генератор, три літри на десять кіловат, хоча це дуже мало, об'єктивно це буде там чотири-п'ять. Ну, візьмемо три по мінімуму. Тобто це фактично ми вийдемо з вами в сто вісімдесят, ділимо на десять кіловат і отримаємо по факту вісімнадцять гривень замість семи. Як ви думаєте, на кого перекладе цю відповідальність і це фінансове навантаження бізнес? Звісно, на, на кінцевого споживача. І, в принципі, це логічно. Можливо, він якось поділить між собою, але тим не менш. Паралельно давайте не забувати, що зараз у нас з вами йде Е, аграрна пора, і аграрка – це є одним з ключових напрямків нашої з вами економіки. А вона сьогодні і так не конкурентноздатна, тому що порти роздолблені, е, відкритого повного коридору в Одесі е, судоходного немає, вивезти через е, Польщу не можуть, тому що там блокуються виїзди, ну, багато інших е, перепон, які сьогодні заважають працювати нашій аграрці. Якщо ще підняти ціну палива, це ще вдарить по ним, і е, є вже ті, які не планують сіяти, сіятись на наступний сезон. Тобто вони вже здебільшого, я кажу не про великі компанії, а про малий середній бізнес, працюють або на нулі, або навіть збиток, а далі просто цього робити вже не будуть. Я вже мовчу про ціну вдобрив і багатьох інших складових для цього бізнесу. Але паралельно це також буде бити і по нашій армії, тому що е, немає якогось окремого тарифу для Збройних сил України. Завозиться все паливо, з нього сплачується акциз за все паливо, і навіть те, яке йде потім Збройним силам України. Тобто фактично ви, тому що це не Гетманцев, не Шмигаль, не Зеленський платить за, з бюджету за е, паливо для Збройних сил України. Це ви, українці, які е, не буває бюджетних грошей, бувають ваші гроші, які ви віддали в державний бюджет, для того, щоб цей державний бюджет забезпечував Збройні сили України, забезпечував медиків, які вас лікують, забезпечував школи, де вчать ваших дітей, дитячі садочки, багато, багато інших. Пенсіонери отримують пенсії, тому подібне. А в нас здебільшого все це виходить на другий план, і першим планом стає корупційна складова української влади. В таких реаліях ми сьогодні з вами живемо. Так, повертаючись до зарплат військових, вони не планують змінювати мінімальну заробітну плату в двадцять сто протягом всіх років дії бюджетної декларації, тобто трьох років. Там не написано, що там на наступний рік буде тридцять, далі буде тридцять два, а далі буде тридцять п'ять. Немає. двадцять сто, двадцять сто і двадцять сто. Тобто, по факту, вони показують свої... Причому Офіс президента вони збільшують на сто тридцять чимось людей. Ну як же Офіс президента проживе без додаткових півтори сотні клерків? Як же президенту працювати, бідному? А зарплати для військових – ні, хай почекають. Е, видатки на сектор безпеки і оборони – ні, ми їх будемо зменшувати. А Офіс президента треба збільшувати, тому що, ну, як же інакше буде жити вся ця махіна на Банковій? Хоча е, я хотів би нагадати, що коли президент приходив, він розповідав, що він взагалі переїде в інше місце, а друге, що він суттєво зменшить кількість людей. Мені це нагадує жарт, який я ще чув в далекому, на початку двохтисячних років, коли кожне зменшення штату Кабінету міністрів України призводить до того, що треба купувати нові стільці, тому що місця для нових співробітників не вистачає. Так і зараз тут відбувається. Тобто президент знову думає про своє оточення, про команду з п'яти-шести менеджерів, а не думає про Збройні Сили України. Я не розумію, чому, тому що він є верховним головнокомандуючим і він має це пам'ятати, має це знати. Але е, ну, якщо він цього не знає, що в нього збільшується штат, це велика проблема для нас всіх. Якщо він знає і це погоджує, то це ще більша проблема для держави, тому що тоді ми бачимо конкретні пріоритети, що відбувається сьогодні у влади, що для них є важливим і що для них є другорядним. До речі, збільшення зарплат для вчителів також немає.
Знаєте, це мене нагадує стару приказку, це гірше, ніж злочин, це помилка. І оця помилка виходить всім нам боком.